Доброго вересневого ранку, тринадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну що, уже пройшов і десяте вересня, і я думаю, що встигли пересміятися і над Польщею, і над Є С, і над НАТО. Ну і пора включити трошки голову. Коли летіли дрони, то літаки свої підняли Нідерланди, Італія, а не тільки Польща. І ще користувалися німецькими Пе Пе О, тепер Швеція перекидає свої Пе Пе О до Польщі. Коли не пройшло сьогодні вранці, тобто ж це ще вчора, у бюрократичній Європі менше ніж за два дні дають сорок мільйонів на польську оборону, тільки тому, що вона в НАТО. І ніхто не каже, що позбавить розвідданих. І ніхто не дивиться, а в якому там костюмі президент, і не перевіряє, які там у нього, може, ще сподні. То, звичайно, нам не треба в НАТО. Нам треба, щоб коли по нашим містам летять ракети, щоб ми самі стояли, як... І щоб ми випрошували допомогу, і щоб це було так, як ніби з барського плеча. Польська не згиняла. І ми, звичайно, стоїмо, ми переможемо, і наша дорога тільки в НАТО, тільки в розумні союзи з європейськими державами. Слава Україні! Слава нашим воїнам-героям!